Вітаю, громада! Хочу повідомити, що допомога від ООН буде призначатися на одного члена родини голову домогосподарства, той, на кого відкриті особові рахунки в КП «Жилсервіс». Те, що ви туди подописували, дітей, родичів, бабусь, дідусів, враховано не буде. Лише один член родини, на якого відкрит особовий рахунок в КП «Жилсервіс» зі сплати квартплати. Також повідомляю, що найближчим часом фахівці МОМ, Міжнародної організації з міграції, анкетуватимуть на остіклення. Прохання визначитись зі старшим по під'їзду, в якої будуть чи в якого будуть ключі на доступ до квартир, в яких відсутні мешканці. Зв'яжіться з власниками даних квартир, отримайте в них правоустановлюючі документи на право власності, щоб була змога їх також занести в анкети. Нагадаю, остіклення необхідно для того, щоб запустити опалювальний сезон. Його необхідною умовою є 100% закриття теплового контуру. Організовуйте, щоб зробити це швидко та якісно. Все буде Україна!